Привіт всім. Тут Безугла каже, шо знову волна переводів іде в піхоту спеціалістів з повітряних сил, авіатехніків і ППОшників. Ну що ж, мабуть, у нас тут нічого не літає ніде. Не літають шахеди над Києвом, над Борисполем, над е- Броварами. Зовсім нічого не літає. Раз можна просто знову кожен рік, кожні півроку, точніше, у нас одна і та сама фігня відбувається. Є ППОшники, яких просто беруть і переводять в піхоту. Тому що що? Тому що ППО, мабуть, уже не актуальні. Така от штука. І це дуже, якби, не дуже гарно, я б так сказав. Тому що е, навчитись на гарного ППОшника це півроку мінімум. А ще навчитись попадати по цим довбаним шахедам з того ж самого кулемета, це теж якби не з першого разу виходить. От. Я вже не кажу про автомати і про те, що треба і обладнання, і все. А як у нас завжди відбувається? У нас же ж а, людей переводять в піхоту, а люди з собою забирають все своє обладнання, яке вони самі купляли за свої гроші або там волонтери купили. А потім, коли знову буде якась халепа і скажуть: о, тепер нам знову треба ППОшники, набирають якихось людей ППОшників, і вони заново все купляють. Тепловізори, оці оці приціли, всю фігню, щоб бачити ці довбані шахеди. От. Так що, ну, я сподіваюся, що Безугла це просто якийсь кіпіш наводить, але якби все може бути, і знову ця волна переводів в піхоту буде відбуватись. От. Ну, це погано, коротше, дуже. Так що слідкуйте за подіями.